Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Уже раніше робив такий відеоогляд, але не буде лишнім пройтися ще раз по такій конструкції. Це посилення навіски на трактор Т двадцять п'ять. А для того, щоб перейти на вісь задньої навіски М Т З, ось вона на даному екземплярі у нас представлена, нам потрібно отакий кронштейн-переходничок, два кронштейна, центральний кронштейн, вісь навіски, дві гаєчки, дві шайбочки розпірних, так як і в М Т З йде, щоб не затирало, і упорна шайбочка для гайки. А ще варіант можна поставити не рідні тяги Т двадцять п'ять, як бачите, вони йдуть товщиною чотирнадцять міліметрів. І можна варіант поставити від трактора Ю М З товщиною двадцять міліметрів, сталь сорок п'ять, поставити розтяжки від Ю М З. А, можна варіант або ковану розтяжку поставити, або литу, а, у кованої, а, ковані і гвинти, лівий, правий, і центральна частина, і має діаметр різьби двадцять міліметрів. А, литий варіант, і гвинти, і середня частина гайка стяжна, вони йдуть литі, має діаметр вісімнадцять, ну, але на Т двадцять п'ять, я думаю, воно буде працювати не того тягового класу, як М Т З Ю М З трактор. Тому, в принципі, має вистачати і таких, і не переплачувати кошти. Поставляться проушинки вже, буде у вас не на скобі тоненькій, а на хорошій проушині. І хто переставляв, можливо, підкажіть, бо знаю, так люди робили, як кріпити цю частину. Цей кронштейн, я не думаю, що так розтяжка йде. Це не кронштейн розтяжок, це знизу кріпиться на Т двадцять п'ять. А отут як іде розтяжка? Хто як кріпив, яка, якою скобою закріпити до тяги поздовжньої. У Т двадцять п'ять тут стоїть скоба. А яку тоді запропонувати вам ось сюди, щоб ви, коли брали комплект у нас, щоб усе у вас підходило. Купили, поставили та й поїхали. А хто бажає замовити такий комплект, замовляйте. Можна чисто отакий кронштейн посилення осі, можна тяги окремо, можна розтяжки, підберемо. А, любий варіант, а, який вам до вподоби. У рідних Т двадцять п'ять іде двадцять п'ятий діаметр кульок, у нових тягах вже йде двадцять вісім, і в М Т З Ю М З поздовжніх тягах йде двадцять вісім. А МТЗовську ми не пропонуємо сюди, а Ю М З якраз, дивіться, по довжині відповідає Т двадцять п'ять. Єдине, що товщина у Ю М З якраз буде супер під Т двадцять п'ять.